Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Сьогодні розпочинаємо новий розділ в історичних розповідях про видатних жінок. І підійшли ми до такої цікавенної та інтригучої теми, як життєписи прекрасних і неповторних жінок наших славетних гетьманів. Далеко не всі сторінки книги під назвою «Козацтво та Запорізька Січ» відкриті і давно прочитані. Адже ми, звісно, згадуючи про цю епоху, говоримо про наших славних і безстрашних лицарів, мудрих стратегів і політиків, наших гетьманів. Але, як завжди, куди ж без них, неймовірних і чарівних, їхніх обраниць. Про них говорять рідко і небагатослівно. Спробуємо розібратися з такою несправедливістю. І перед тим, як розпочати нашу розповідь, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. Як ми пам'ятаємо, за кожним великим чоловіком стоїть жінка. Тож, давайте вчергове підтвердимо цю істину. Варто зазначити, що не всі наші гетьмани одружувались чи зберегли для нас згадки про своїх коханих. Для декого все ж політика та військова справа були першочерговими, і особисте відходило на далеке та другорядне. Дмитро Байда-Вишневецький, якого вважають засновником Запорізької Січі, не був одруженим. Але за легендою та тогочасними переказами закохався у Гальшку Острозьку. Про її трагічний життєпис ми вже говорили ось тут. Дівчина була настільки багатою нареченою, що гроші забезпечили їй не заможне та безтурботне життя, а трагічну, сповнену шалених стресів та потрясінь долю. Її бідну трясли з усіх боків, видавали заміж в нічній церкві без світла, викрадали та зачиняли, звісно, заради грошей, але під благородним девізом «Все для щастя і благополуччя молодої Острозької». Чорна княгиня, як її прозвали в народі, звісно, Дмитру Вишневецькому дружиною не стала. А сам він, за тією ж легендою, більше ні в кого не закохувався. І так взагалі і не одружився.
Наступні очільники війська Запорозького яскравим чи якимось відомим особистим не вирізнялися. Але у першій половині сімнадцятого століття наш славний гетьман Петро Конашевич Сагайдачний таки привідкрив трохи завісу свого особистого життя. Чи вона привідкрилась сама? Бо все ж не можна все приховати за зачиненими дверима свого маєтку. Народна пісня сімнадцятого століття розповідає нам: а позаду, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку, необачний. Гей, долиною гей, необачний. Кого ж він проміняв і чому, розберемося сьогодні у Жісторе. Молодий Петро, випускник славнозвісної Острозької академії, тоді школи, отримав блискучу освіту та, сповнений амбіцій і планів на майбутнє, розпочинає свій дорослий життєвий шлях. Йому виповнилось вже двадцять, і все частіше хлопець задумується про сім'ю. Адже кар'єра кар'єрою, а родинного затишку таки дуже хочеться. В цей час в Острозі чи то в Києві він знайомиться з красунею шляхтянкою Анастасією Повченською. Вона молодша за нього, а враховуючи, що й сам Петро має не так багато років, то Насті приблизно шістнадцять. Вона молода, яскрава, позитивна, розумна і нашому майбутньому гетьману ну дуже припала до душі. Анастасія походила з давнього українського роду Повченських і за різними версіями належала до Волинської або Галицької гілки. Народилася в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому чи вісімдесят сьомому році в родинному маєтку на території сучасної Житомирщини. Петро Конашевич, помилково думати, що це частина його подвійного прізвища, адже це саме його по батькові. Сагайдачним він вже стане на Січі через свою майстерність у володінні зброєю. Так ось цей хлопець теж шляхетного роду і може впевнено претендувати на руку Анастасії. Двоє молодих, але дуже цікавих людей недовго думають і найпізніше тисяча шістсот третього року вирішують одружитися. Красиве їхнє вінчання відбувається у церкві Флора і Лавра в селі Кульчицях на батьківщині Петра. Нині це Самбірський район Львівської області.
Після весілля молоде подружжя переїхало до Києва, де Петро Конашевич вчителював. У них народжується син Лукаш. І тут ідеально вписалось би жили вони довго і щасливо, адже всі можливості для цього були. Проте, як ми знаємо, нічого ідеального в житті не буває. І ця пара не стала виключенням. Петро вирішує податися на Січ. Але чому шляхтич-сім'янин враз хоче так радикально змінити своє життя, ніби втекти кудись далеко-далеко? Історики натякають, що причиною була Анастасія, адже серце у неї було з пекучим перцем. Як дві сильні особистості і два лідери в одній сім'ї, місця їм було замало. Подружжя не ладнало і важко знаходило спільну мову. Петро навіть мав підозри щодо вірності Анастасії. Атмосфера в сім'ї була напруженою, і градус невдоволеності підвищувався, аж поки це все Петрові не набридло. І, каже дослідник козаччини Дмитро Яворницький, з якихось сімейних непорозумінь Петро подався на Січ. Грубо кажучи, довели чоловіка. Існують і інші версії. Ніби ідею піти на Січ він виношував ще з часів Острозької школи, а згодом, ставши домашнім вчителем міського судді у Києві, Петро Конашевич остаточно зрозумів, що цивільної кар'єри йому замало. Можливо, всього потрохи, але конфлікти з дружиною все ж, напевно, відіграли вирішальну роль в його рішенні. На Січі він добре себе проявив, як відмінний стратег. Ще не маючи ніяких регалій, допомагав побратимам вигравати безнадійні битви. Згодом його обирають обозним, доручивши всю артилерію Січі, а згодом і обирають самим гетьманом. Про здобутки Петра Конашевича можна говорити дуже довго, адже це постать неймовірного масштабу. Проте сьогодні не про це. Хіба про те, що якби пані Анастасія не довела чоловіка до втечі з дому, то й не було би такого видатного діяча, що одного разу взяв в облогу Москву. Надихати чоловіка можна по-різному. Шкода, що ми не можемо розглянути ще й версію Анастасії, що ж там у них в сім'ї відбувалося. Адже в будь-якої родинної проблеми є дві історії.
Проте ми точно знаємо, чим займалася Анастасія, поки Петро розробляв свої стратегії та ходив у походи. А вона не нудьгувала. Анастасія організувала загін охорони, який здійснював збройні набіги на сусідів. І очолювала його дружина гетьмана Сагайдачного. Чим ті сусіди перед нею провинилися, достеменно невідомо, але цілком ймовірно, що в наїздах було мало законного. Адже на гетьманову дружину посипалися судові позови. У жінки були свої особисті методи розбиратися з сусідами, які їй не подобались. І що найцікавіше, усі численні судові позови Анастасія змогла відхилити. Адже саме авторитет її могутнього чоловіка ті скарги знищив. Петро Конашевич дома бував рідко. Усе життя його проходило в походах, переговорах і на Січі. Але все ж повернутися до Києва прийшлось. У Хотинській битві він отримав тяжке поранення отруйною стрілою. Поранений Сагайдачний повертався додому у розкішній кареті та з королівськими лікарями. На подвір'ї їхнього обійстя гетьмана зустріла Анастасія. Якими б напруженими не були їхні стосунки, але у тяжкі періоди вона була готова підтримувати свого чоловіка. Петро Конашевич теж не впадав у слабкість. Попри хворобу, продовжував займатися державними справами. Але організм гетьмана таки був смертельно уражений, і він відчував, що помирає. За п'ять днів до смерти Сагайдачний склав заповіт і десятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року відійшов у вічність. Похорон був велелюдним, на якому зібрались його бойові побратими та мешканці Києва. Як зазначали присутні, вдова була у глибокій скорботі, щиро плакала і тужила за чоловіком. А після похорону, як відомо, що? Правильно, оголошують заповіт. І він був, ну, дуже дивним. Його зміст викликав велику полеміку істориків. Згідно останньої волі гетьмана, дружині Анастасії не дісталося нічого.
Петро Конашевич роздавав своє майно на школи, лікарні, церкви та монастирі, але їй жодної цінності. Своїй дружині гетьман лише призначив двох опікунів, своїх близьких соратників. З цього заповіту історики зробили ще один висновок про напружені і конфліктні стосунки пари. Адже це дуже дивно, коли, маючи великі статки, законній дружині нічого не відходить. Ще дослідники життя Сагайдачного припускають, що Анастасія була дуже авторитарною і за характером сильнішою за Петра. Тому той був фактично її підкаблучником. А під кінець життя, не включивши її до заповіту, показав своє останнє рішуче чоловіче слово. Проте такому припущенню можна навести і контраргументи. Багато сучасників та тих, хто особисто спілкувався з Сагайдачним чи був присутнім на його зустрічах з іншими, зазначали, що тим підкаблучником він ніяк не міг бути. Адже психологічно така рольова поведінка йому чужа. Він би ніколи не підкорився авторитаризму дружини, адже сам мав характер сталевий і крутий норов. В спілкуванні з опонентами міг і голову знести, і череп проломити. Хоча це ж з опонентами, а з дружиною цілком міг би бути і протилежністю цієї суворості. Існує один момент, який назавжди залишить для нас цю історію з заповітом загадкою. Повного тексту останньої волі гетьмана Запорозького немає. Тому, що там іще було вписано і дописано, ми не знаємо. І усі версії про стосунки Петра та Анастасії, які начебто знайшли своє відображення у заповіті, лише здогадки та припущення. В усякому випадку, якби Сагайдачний хотів свою дружину покарати, чи йому була байдужа її доля по його смерті, то він би не призначив їй опікунами високопоставлених осіб і своїх близьких друзів. Крім того, особливим покровителем та опікуном Анастасії було оголошено усе військо Запорізьке.
А сама жінка мала повагу і шану від людей, основною причиною якої, звісно, були досягнення її чоловіка. Анастасія не збирається довго горювати, і через два роки, у тисяча шістсот двадцять четвертому, вона вдруге виходить заміж за шляхтича Івана П'юнчинського та поселяється у маєтку неподалік села Вирва, сучасна Житомирщина. Проте, чи там вона знову нудиться, чи таке заняття пані до вподоби, але у коронній метриці за тридцять перше липня тисяча шістсот двадцять четвертого року, фактично дуже швидко після весілля, з'являється запис про наїзд Анастасії на село Вирва, маєток Федора Даровського. Збитків завдано на сім тисяч вісімдесят сім злотих. Величезна сума для того часу. І цього разу такого покровителя, як гетьман Сагайдачний, у Анастасії вже не було. Справа таки потрапила до суду, та по ній оголосили вирок. На Анастасію було накладено баніцію – це покарання, що полягає в оголошенні людини поза законом та засудження її на вигнання. А для шляхтича це означало взагалі страшну річ – позбавлення важливої тоді категорії – чести. Такий тяжкий вирок оголосили ще й тому, що Анастасія зігнорувала усі законні правила і навіть не з'явилася до суду. Проте такого захисника, як її покійний чоловік, вже не було. І викрутитися не вдалося. За жінкою все ж збереглися її шляхетські права. Та покарання залишалося в силі. З цього моменту і втрачається слід Анастасії Повченської. Її подальша доля невідома. Ймовірно, їй прийшлось виїхати за межі Речі Посполитої. Та чому ж народна пісня таки звинуватила в необачному відношенні до своєї дружини Сагайдачного? Ймовірно, сімейність та традиційність шлюбу була для народу сакрально важливою. А можливо, якби Сагайдачний більше приділяв уваги Анастасії, то вона була б не такою норовливою. Чи, наприклад, ці розбійницькі розваги мали мету привернути увагу чоловіка. Ось така доволі невесела історія сімейного життя Петра Сагайдачного та Анастасії Повченської. Чи всі припущення в цьому шлюбі правдиві, ми не знаємо. Проте факт того, що подружжя не мало близьких, довірливих і трепетних стосунків, цілком очевидно.
Проте у всього є своя ціна. Можливо, саме не зреалізований в особистому житті Петро Конашевич Сагайдачний зміг так масштабно проявити себе в політиці та військовій справі. А як думаєте ви? Чому Петро і Анастасія не стали щасливими? Хто в цьому винен? Чи все ж, коли союз нещасливий, винні двоє? Та чому народ у пісні винним зображає саме Сагайдачного? Пишіть у коментарях. Ваша думка дуже цінна та цікава. А вже у наступному випуску розповідь гаряча та пристрасна, як і самі герої. Адже ми поговоримо про жінок славного, могутнього, мудрого і неперевершеного нашого гетьмана Богдана Хмельницького. А в його особистому та інтимному чого тільки немає. Чекаю з нетерпінням, щоб розповісти вам про інтриги, кохання, війни, таємниці. І все це без жінок неможливе і не має сенсу. До зустрічі! І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок.